Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
І у нас інформація щодо найгарячішого напрямку на даний момент і щодо того місця, де начебто росіяни його захопили і б'ються просто в екстазі, фонтанують, кайфують протягом цієї ночі у своїх руснявих пабліках, йдеться про Соледар, де начебто вагнерівці і персонально Пригожин побували напередодні у соляних шахтах. Так от, речник Сил оборони України Східного напрямку Сергій Череватий прокоментував, скажімо так, розповсюджену окупантами інформацію, що Соледар перебуває під контролем росіян. І що він розповідає в коментарі Суспільного? Череватий каже, що росіяни стверджують, що він під їхнім контролем, але це неправда. Деталі е, у зведенні, власне, Генштабу чекайте згодом, обіцяє е, Череватий. І окрім цього, як відомо, зараз Фарід розповість, оцінив те, що роблять росіяни в Соледарі у цьому напрямку на Східному фронті, е, Інститут вивчення війни.
Е, розповім, але для початку давай ще розкажемо, чому взагалі з'явилися новини про те, що росіяни в Соледарі, тому що е, Пригожин, глава приватної військової компанії «Вагнер», опублікував, опублікував фото, нібито він разом зі своїми бійцівськими собаками перебуває зараз у Соледарі, у соледарських соляних шахтах, що насправді не відповідає дійсності, тому що вже проаналізували всі ці знімки із е, твіттерських користувачів, скажімо так, і вияснили, що ці шахти зовсім не е, у Соледарі, а у Володимирівці. У Володимирівці. Хоча от Пригожин намагається видати їх за е, соляні шахти Соледара. І що найцікавіше, от е, Череватий, зокрема, теж про це каже, що це скоріше за все просто е, ІПСО російська для того, аби якось повпливати на настрої українців.
Ну і, до речі, про Соледарі оці от шахти, начебто, де знаходяться в музеї шахті, або всередині вона повністю зруйнована, або перше, що ти робиш, коли знаходишся в шахті в Соледарі, і там є визначні місця, пам'ятки, де точно абсолютно впізнавані. І ти перше, що робиш, це фотографуєшся на фоні цих впізнаваних пам'яток, щоб інші користувачі могли ідентифікувати, чого не зробили пригожинці і вагнерівці. А щодо вагнерівців, то в всіх повідомленнях від П В К в пригожинських телеграм-каналах повідомляють наступне. І акцентує Пригожин, що, що саме не Міноборони Р Ф взяли Соледар, а от ми, вагнерівці, лише вагнерівці взяли Соледар, від чого він безмежно кайфує і тиражує цю інформацію.
Оце, до речі, дуже цікавий момент, тому що з'явилася вже версія, нібито своїм штурмом Соледара, який ще, до речі, навіть не, не можна назвати його поки що успішним, він добре так насолив Шойгу, який зазнав втрат під Бахмутом. Але це тема для розмови з військовими експертами, з якими ми будемо говорити сьогодні упродовж наших трьох інформаційних годин. Зараз, що, в принципі, аналітики І С В, Американського інституту вивчення війни, говорять про Соледар. Так от вони вважають, що захоплення росіянами Соледара не означатиме, що місто Бахмут опиниться в оточенні. Там наголошують в першу чергу, що російські війська не захопили весь Соледар, Соледар, незважаючи на кілька неправдивих заяв про те, що місто впало і що сам Бахмут е, знаходиться під загрозою неминучого оточення. Тепер, що стосується цитати, тобто коротких висновків аналітиків І С В. Кілька російських джерел стверджували, що десятого січня сили П В К «Вагнер» просунулися на схід від Соледара. Але Євген Пригожин спростував ці заяви, зазначивши, що вагнерівці все ще ведуть боротьбу проти скоординованого українського опору. Навіть якщо прийняти за чисту монету російські заяви, захоплення Соледара не означатиме негайне оточення Бахмута. Контроль над Соледаром не обов'язково дозволить російським військам встановити контроль над критично важливими українськими наземними лініями комунікацій до Бахмута. Отак от це все підсумовують аналітики Інституту вивчення війни. І в черговий раз говоримо, що, за словами Сергія Череватого, наразі Соледар перебуває під контролем українських військ. Так, зараз важко, зараз неймовірно важко. Це станом на сьогодні найгарячіша точка, в яку росіяни скидають найпрофесійніше військо, яке в них є. Із останніх повідомлень, наприклад, такі Ганна Маляр озвучувала, росіяни йдуть просто по кістках своїх співвітчизників. Повторюють точно ту ж саму тактику, яку вони використовували під Бахмутом. Просто тепер за основну свою ціль обрали Соледар з метою, очевидно, оточити Бахмут. Однак, як підсумували аналітики І С В, це ще далеко не означає, що усе у них піде за планом.
Ну і, власне, щодо Соледара, то йдеться про те, що добивався ледь не п'ять місяців, бився як дятел об бахмутські стіни Пригожин з вагнерівцями і казав, що абсолютно Міністерство оборони Росії неефективне. І тут, взявши шматочок Соледара, намагається це подати в інфополі як безперечну перемогу. І, власне, це все в пабліках демонструють. І обіцяли, до речі, розповідали е, русняві, все ж, знову ж таки, пабліки окупантські наступне, що начебто е, ще в день відступили з позицій е, оборонних українці, і але е, сказали, що дійсно українці знаходяться і чекайте зранку новин, хто потрапив із українців в полон. Як бачимо, новин немає, і це, ймовірно, можливо, все ж таки е, російське ІПСО, не російське ІПСО, а, власне, вагнерівське ІПСО, якщо розбирати оці е, інформаційно-психологічні операції російські на дрібниці і хто їх запускає. А зрозуміло, що Пригожин е, хоче воїнської слави і, і це постійно демонструє. І от, але переконаний, що це точно не в онлайні зроблена була фотографія, якщо це, в принципі, Соледар, а не Володимирівка.
Знаєш, як то кажуть, коли е, ти щось заявляєш і на чомусь акцентуєш увагу і так намагаєшся переконати когось у своїй правоті, е, то завжди лунає от така от відповідь: давай пруфи, або пруфи будуть. І от пруфів на станом на ранок сьогоднішнього дня, як вони заявляли про полонених, їх абсолютно немає. Єдині джерела, яким ми зараз маємо довіряти і яким ми в принципі маємо довіряти, це офіційні джерела українського військово-політичного керівництва. І якщо вони станом на сьогодні заявляють, що Соледар під українським контролем, то це означає, що він під українським контролем. Я не думаю, що навіть, не дай Бог, звичайно, трапиться така ситуація, і Збройні сили України будуть змушені відійти, здійснити тактичний маневр від Соледара, що наше військово-політичне керівництво про це від, від, буде відмовчуватися і якось намагатиметься приховувати від нас цю інформацію. Такого за всі одинадцять місяців повномасштабного вторгнення не було жодного разу, наскільки ми пам'ятаємо, і щоразу, як Зе Ес У відходили, вони потім повертали назад. Це вже на практиці доведено. Тому довіряємо нашому офіційному військово-політичному керівництву і не розганяємо паніку, і тим паче не поширюємо е, жодних новин, тільки якщо вони не з офіційних сторінок Генштабу чи будь-якого іншого нашого офіційного керівництва.
Ну, ми ці новини не поширюємо, ми розповідаємо і пишемо те, що пишуть росіяни, і начебто, що вони там захопили, не зрозуміло.